Завод «ТехноМашСтрой» представляє лінію гранулювання серії МЛГ-1000 COMBI DUO. Відео знято в одного з наших клієнтів у Чернігівській області. Дана лінія може виробляти пелетну гранулу з щепи, тирси, відходів та лушпиння соняшника, агровідходів, а також інших сипучих компонентів біологічного походження. В представленій конфігурації обладнання лінія починається з молоткової дробарки серії «Чопер». Подрібнювачі даної серії укомплектовуються двигунами потужністю 15, 22 або 30 кВт і мають власну шафу управління для зручності експлуатації. Конструктивне виконання цієї серії подрібнювачів дозволяє їм чудово працювати з щепою високої вологості. Продуктивність під час роботи на щепі, залежно від потужності агрегату, може сягати 400-600 кг за годину. Дробарка має інтегровану систему пневматичного забору щепи і виведення готової тирси разом з потоком повітря. Відділення повітря і подрібненої сировини реалізовано залученням циклону. Для ефективного видалення вологи з тирси застосовується аеродинамічний осушувач серії SA800. До складу осушувача входить шнек точної подачі з вібропросіювачем, піч з вогнетривкою цеглою, трубопровід загальною протяжністю 45 метрів з 5 розширювачами, двома вентиляторами потужністю 4 та 5,5 кВт і двома циклонами. Особливістю даної сушарки є наявність двох окремих контурів, які послідовно пропускають сировину і дозволяють сушити матеріал з дуже високим рівнем вологості. Лінія гранулювання серії «Дуо» приймає тирсу в бункер із двома шнеками точної подачі ШТЗ-400, який виконує роль дозатора подачі сировини в гранулятори та керується за допомогою частотних перетворювачів, розташованих на пульті керування лінією. У разі потреби надмірно суха сировина може бути додатково зволожена за допомогою системи зволоження.
Гранулятори серії Грант 300 на базі двигунів 22 кВт. Надійні агрегати здатні гранулювати до 700 кг пелет на годину. Оснащені матрицями діаметром 300 мм, рухомими роликами та надпотужними редукторами. Для відсіву незагранульованих частинок після гранулятора використовується просіювач БКО-200 з функцією попереднього охолодження гранул, яка працює в тому числі завдяки системі видалення пилу ВП-4, роль якої зводиться до відведення повітря з частинками пилу із зони гранулювання і просіювача. Готово очищену від пилу пелетну гранулу завантажує в біг-бег подовжений стрічковий транспортер ТЛ-1000 з функцією додаткового охолодження, яке реалізоване за допомогою вентиляторів, що встановлені над стрічкою. Даний транспортер за рекомендацією менеджера клієнт встановив на колеса для того, щоб реалізувати зручну заміну наповнених бігбегів. Якщо вам потрібна консультація або у вас виникли питання щодо обладнання, звертайтесь за номером телефону нашої гарячої лінії, вказаним в описі під даним відео.